Всім привіт! Ми знову в пункті приймання металу і сьогодні перевіряємо вагу нового трактора HANWO п'ятсот чотири. І в Україні цей трактор продається під маркою Кентавр. Цей трактор у нас йде спереду комплект противаг шість штук по дванадцять кілограмів, передні колеса вісім і три на двадцять, двигун у нас чотири циліндри, ка ем чотириста дев'яносто п'ять, водяне охолодження, височенний повітряний фільтр. Кабіна у нас європейського типу, гарна, герметична, все гарно закрито, зашито і дуже гарно зачиняються двері. Далі в нас йдуть задні колеса розмірністю дванадцять чотири на двадцять вісім, плюс додаткові противаги і плюс є можливість регулювати ширину колії, розсуваючи безпосередньо на валу колеса. Далі, дивіться, позаду триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах. Ось так вона виглядає. Покажу вам більш детально, як все це ви-, реалізовано в цьому тракторі. І ще раз демонструю вам кабіну, щоб ви побачили. І тепер найголовніше. Перевірили вагу цього трактора. Трактор має вагу дві тисячі двісті кілограм. Реально, трактор з пустими баками, заправлений антифриз, звичайно, заправлена рідина в мости, в коробку, все, що необхідно, тобто повна предпродажка зроблена. І трактор має вагу дві тисячі двісті кілограм. Ціна такого трактора дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Трактор йде з реверсом, звісно, з дводисковим щепленням. Ну і більш детальний відеогляд буде окремо відзнятий на YouTube канал, на TikTok і на Facebook. Якщо вже готові купити такий трактор, дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.